Санджі та Зоро на одному рівні? Боже, хто міг сказати таку тупість? А, стоп. Це ж я буду сьогодні доводити. Незручно виходить. Але все ж таки я спробую це довести, бо багато хто вважає, що хтось з них сильніше іншого, але, на жаль, це абсурд. Зоро та Санджі рівні, просто Зоро сильніше, Санджі швидше, у Зоро королівські хаки, у Санджі воля спостереження, Зоро міцніше, Санджі витриваліше. Під витривалістю я маю на увазі, якщо Зоро витримав атаку двох йонко, залишився на ногах та врятував друзів, але зламав кучу кісток та вибув зі строю, то Санджі відлетить кудись на зоя, ніколи не захистить, але швидко підійметься, залікує всі рани та повернеться до бою. У Зоро більш масові атаки, у Санджі більш точні, та при всій цій демагогії хакі озброєння у них рівні. У Зоро немає рю, а на таких рівнях, звичайно, хакі озброєння плюс-мінус завжди рівно. Треба розуміти, що сам Ода завжди ставить їх на рівні, в будь-якій суперечці між собою чи в битві з противником. Коли їх ставлять в пару, то вони якось комбінують свої атаки, Санджі ніколи не був швидше Зоро. Зоро ніколи не робив більше, ніж Санджі. Вони рівні, Ода це показував не раз. Та ви дійсно вірите, будь Зоро сильніше, він не поставив би Кока на місце? Коли вони бились, нічия, коли полювали на динозаврів, нічия, коли разом атакували щось або когось, ефект був один і той же. Зоро не зможе попасти по Санджі через швидкість та ВН. Санджі не буде атакувати в лоб через ПКВ. Зоро просто його розріже. Ви згадаєте, що Іфріт зможе пробити ПКВ Зоро. Я нагадаю, Іфріт дуже довго заряджається. Зоро швидше відріже ногу Санджі. Фан Зоро згадає про Ашуру. Я нагадаю, що Санджі не Кайдо, та сюжет в нашому випадку не допоможе Зоро. Тому Санджі просто ухилиться. Ви скажете, Зоро завжди б'ється проти других по силі, а Санджі третій. Я вибачаюсь, а як в вашій голові мусить бути? Кінг відлітає спочатку від Зоро, а потім від Санджі, чи навпаки? О, я навіть бачу цю картину.
Добрий день, ви до кого?
Я до Кінга.
Добре, зачекайте трохи, до нього ще один клієнт перед вами. Наступний Вінсмоук Санджі. Проходьте та спробуйте чисту рожу Кінга.
Але все ж таки мушу признатися, не дивлячись на все вище сказане, Зоро другий боєць у команді, а Санджі лише третій. Чому, запитаєш ти? Ти ж вже 3 хвилини розповідаєш нам, що вони рівні. Але все просто, Санджі не може вести бій проти жінки, та це дуже часто підставляє всю команду. Цей каблук чи не може їх вдарити, то залишає всю команду заради жінки. У Зоро такої проблеми нема. Він завжди готовий до бою, немає значення, хто ворог. Для мене це порівняння як зрівняти чемпіона світу по карате та чемпіона світу по боксу.